Всім привіт! Вітаємо вас в новому відео, в новому влогмасі. Ви тільки подивіться, яка в нас краса за вікном. Випав сніжок. Правда, знов туманно і похмуро. Два дні насолодились сонечком і досить. Ми прокинулись, у нас немає світла, тож ще валяємось. Леончик щасливий, виспався, поїв. Що дитині ще треба? Дивіться, який він гарненький, в зеленому сліпіку. А, балується. Бешкетник малий. Бешкетник малий. Який ще може бути сніданок, коли немає світла? Звісно, що канапки. Не лякайтеся, що тут зверху лежить капуста, але це дуже смачно. Дивіться, які канапки. Чиабата. Я зверху змастила її соусом, потім поклала сир, листочок капусти і взагалі зверху можна накрити другою половинкою чиабати і буде сендвіч. Але я вирішила не накривати і зробити типу по дві канапочки, бо в нас залишилась одна чиабата.
Тут так само я намастила чиабату соусом. Соус, ем, господи, як він називається? Тартар. І зверху поклала м'яско ось таке, шматочок ковбаски. І так само накрила листочком салату, не салату, а пекінської капусти. Ну і, до речі, отак зручно брати і не будуть м- бруднитися руки. Зробила чайочок. У нас була водичка в термосі, і такий сьогодні в нас швидкий сніданок без світла. У Сергія все те саме, тільки з ковбасою та м'ясом. Нам смачного. Сіла снідати, і нам якраз дали світло. Так як дали світло, то швиденько приготувала ще сирники. Планувала їх готувати сьогодні на сніданок. Ось такі сирнички вийшли. Під низом подушка з йогурту, зверху мед та пелюстки мигдалеві. Вау! Сніжок падає, як гарно! Леончик, це твоя перша зима. Снігопад такий класний. Ой! Подобається тобі, синулік? <laughs> Лялька мала. Лялька мала. Ми вийшли на вулицю, погодка просто казкова. І, до речі, на вулиці взагалі не холодно, плюс один. Падає такий гарний сніг. Супер. І Леончик такий здивований, не розуміє, що це відбувається таке. Що це таке? На таку погоду я дістала інший плед, такий чорний. Ми минулого року якраз на Різдво їхали в таксі до друзів, викликали уклон і виграли цей плед. За нами тоді приїхав Санта-Мобіль і отримали ще подарунок. І якраз дивіться, цей плед нам знадобився. Він такий щільний, поліестеровий. І якраз в ньому, в принципі, і тепленько, і захист від мокрого снігу.
Ну і міленького дощу. Класно. Не знаю, хочу, можливо, хочу, я думаю ще, чи купувати чохол такий, чи не купувати. Я ще в роздумах, тому що він коштує недешево. Я розумію, що це на одну зиму і все. Дивіться, яка у нас з'явилась гарна локація. Це в будинку а, такий міні-ресторанчик, кафе. Ефіоп називається. Ми сюди ходили. Ну, власники це наші знайомі. Як вони гарно прикрасили, ще й сніг падає. Боже, це просто казка якась.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night away. So let's
Взяла собі чайок гаряченький і стоїмо, милуємося цією красою, погодою шикарною. Леончик вже заснув.
is here to stay. Snowflakes falling, gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and
Не кидай ложку, тримай. Ой, який молодець. Сам же їсть, сонечко, ти наше. Давай, мама витри ручку тобі. Трошки замурзався, промазав, ну то нічого. Смачно тобі? Смачна курка? Ой, смачна. Ой, ой, смачна. Нарешті у мене з'явився час сісти з вами поспілкуватися. Коли ми прийшли з прогулянки, до речі, прогулянка була фантастична, погода просто неймовірна. Класно прогулялися, провели час. От, і після прогулянки прийшли додому, поки пообідали.
Поки я погодувала Леончика прикормом, насправді давати прикорм це займає дуже багато часу, бо поки приготуєш, поки нагодуєш, потім поки прибереш, поки вимиєш дитину, то дійсно це займає великий відрізок часу. От, після обіду, звісно, був сон, Леончик спав, я була поряд з ним і в цей час якраз монтувала відео, яке щойно вийшло на каналі, <laughs> навіть трошечки з затримкою. От, і сіла з вами поспілкуватися. Перше, що хочу сказати, Іра вже купила подарунки дітям. І хочу подякувати вам всім, хто долучився і задонатив. От, і я прикріпляю шматочок відео, відеозвіт.
За ваші донати ми змогли купити тринадцять подарунків діткам. Різноманітні, все по запитам, все, що хотіли діти. Також до кожного подарунка буде йти ось такий солодкий ще пакуночок. Прикріпляю всі чеки. Це відправки для тринадцяти діток. Також чеки на іграшки. Ось два рахунки. І на подаруночки. Ті гроші, що залишились на банці, чотириста двадцять гривень, ми відправили їх на благодійність в фонд «Твоя опора».
Отже, я ще раз вам сердечно дякую. Ми з вами зробили велику справу і тринадцять дітей отримують подаруночки на свята. Точніше, вони, скоріш за всього, вже отримали свої подарунки. Ще вчора я заходила в LC Wikiki Home, трошки познімала різдвяної колекції. Зараз я вам вставлю це відео. Колекція в цьому році дуже гарна. Єдине, що <laughs> вже мало всього залишилось в магазині, бо коли я була місяць тому, то просто був шикарний вибір. Зараз вже так, залишки, проте на деякі позиції є вже знижки, тому пропоную вам подивитися, можливо, ви щось оберете для себе або знайдете якусь ідею для подарунку. В L C Wikiki теж знижки. У них, до речі, дуже гарна різдвяна колекція. Тарілочки, схожі, як у мене. У мене, напевно, такого розміру.
Серветки, дивіться, які цікаві. Не бачу цінника. сто гривень зараз зі знижкою. Ой, яка форма для запікання гарна. триста дев'ятнадцять. О, ось такі гарні тарілки. І ось ці, дивіться. сто тридцять дев'ять за штучку. З золотою облямівкою. Теж сто тридцять дев'ять. Мисочка червона, чотириста дев'ятнадцять. А ось ємність для молока. А яка ціна? двісті гривень. Ось такі набори чашечок п'ятсот п'ятдесят. Стакани. триста п'ятдесят стаканів. І ось такі, дивіться, які гарні різдвяні. Три стаканчика йде в наборі. чотириста дев'ятнадцять гривень. Ось цікаві чашечки. Тарілочка, тарілочка. двісті гривень зараз зі знижкою. Ось набір гарний. п'ятсот, ні, чотириста п'ятдесят дев'ять, дивіться, він іде в коробочці на подарунок класно. Дві такі кавові чашечки для еспресо. сто сімдесят. Є просто ось такі стаканчики. триста дев'ятнадцять. Дерев'яні менажниці. двісті п'ятдесят. О, ось келихи. Святкові прям такі. В наборі два штучки. І ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Червоні є. Тут прикраси. Ось такі звичайні кульки. Гномики такі симпатичні. двісті шістдесят дев'ять гривень. Є такий набір зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось різні чашечки, дивіться. триста п'ятдесят дев'ять, дуже гарна чашка, дуже.
двісті вісімдесят дев'ять. Це для цукру. А яка ціна? двісті вісімдесят дев'ять теж. Така ємність ще цікава. Ось ще гарна чашка. Яка її вартість? двісті вісімдесят дев'ять. Мені ось ця сподобалась дуже. Класно. Будиночки є різні. Там вже лед-лампочка є. Угу. Свічник сто сімдесят. О, дивіться, ось такий гарний свічник у вигляді оленя. М, Цей мені подобається. Знову ж таки, немає ціни. Гарний дуже. Олені свічки чотириста дев'ятнадцять. А ось є лускунчики. Ой, дивіться, яка гірлянда у вигляді оленів. Прикольна така, двісті двадцять дев'ять гривень. Так, тут тема осіння ще, хеллоуінська, гарбузики. Ось ще є вибір серветок. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаві такі серветки. сто тридцять дев'ять гривень. Ой, а ось сто дев'ятнадцять. Усі мені подобаються, прям дуже такі мілашні. Сніговик. Без знижки двісті двадцять дев'ять. Дівчата і хлопці, які свічки, дивіться, у вигляді ялинки. двісті п'ятдесят гривень зараз коштують. Оці в золоті прям дуже гарні. Є ще в сріблі, дивіться. І вони з блискітками ще. Ну, мені в золоті прям дуже сподобались. Це щось неймовірно гарне. І червоні є, але, ага, да, червоний такий колір. Без знижки, до речі. І такі рожеві. Це супер. І на подарунок класно. Дуже гарні тарілочки. Я думаю, в них можна запікати двісті сімдесят. І є набір ось таких мисочок. В турецькому стилі такі. Такий набір коштує двісті двадцять дев'ять гривень. Віночки є. І виглядають дуже прям достойно.
сімсот двадцять дев'ять. Ну і ціни, да. На віночки не дешеві. п'ятсот сімдесят дев'ять ось такий. І білизна є постільна теж. Це дитяча. О, це, я так розумію, простирадло на резинці. Дивіться, в клітинку. сто відсотків бавовна. Це розмір сто шістдесят на двісті сантиметрів. І ціна дев'ятсот гривень. Ну так, не дешево. Або ось теж такий крісмас малюнок. І така сама ціна. Тепер я розпакую свій подаруночок з адвенту. Сьогодні упаковка виглядає ось так. Невеличка довга коробочка, дуже гарно запакована. І я думаю, що цей подарунок від Саші. І також <laughs> можна прощупати, і мені здається, що тут свічки. Отже, давайте подивимось. Я, як завжди, акуратно відкриваю, хоча... Вау! Хоча, звісно, я вже назад цю коробку не буду запаковувати. Дивіться. Ось такі свічки. Фокус, фокус. От. Золотого кольору. З L C Wikiki Home. І прикол. Зараз я вам покажу. Я теж купила свічки ось такі. І тепер у мене два набори золотих свічок. І це супер. Ви знаєте, свічок багато не буває. Клас. Саша, щиро дякую за подаруночок. Я буду робити композиції і обов'язково використаю ці свічки для композицій. Ну і тепер, як і обіцяла, покажу вам покупки, які я нещодавно зробила. Ви вже побачили, що я купила ось такі свічки. Вони мені прям дуже сподобались. Спершу я <laughs> зробила огляд, а потім у мене не виходили з голови ці свічки, і я вирішила їх купити. Дуже класні. Так, і тепер показую, що купила в ейч енд ем. Леончику я купила ось таку кепку. Така вона класна. Він такий стильовий, я вже й приміряла на нього. Я не прогадала з розміром, взяла на один-два роки. Вона зараз на нього трошечки великувата. Я впевнена, що до літа буде якраз. Ціна кепки сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою, коштувала чотириста. Вважаю, супер покупка. І так само супер покупка – це ось ця шапочка.
Вона легенька, якраз, знаєте, на таку теплу весну, коли буде вітерець, це буде супер варіант. Коштувала двісті п'ятдесят гривень, я її купила за двадцять дев'ять. Ціна смішна. І теж я приміряла на Леончика, то вона дуже класно на нього сіла. Так, потім я купила ось такі шкарпетки, які я теж показувала, тепленькі, тут дві пари. Для сестрички я купила шапку. Ви, до речі, написали, яка шапка мені пасувала найкраще. Дякую вам. А цю шапочку я купила для сестрички, так як у мене дуже багато шапок. Це, до речі, та шапка, яку я приміряла першою. І зі знижкою вона двісті сімдесят дев'ять, але насправді на касі мені її пробили як за двісті тридцять дев'ять, тобто ще дешевше. Перша ціна була чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось така шапочка. Так, далі Леончику я взяла набір шкарпеток. Тут п'ять пар різних кольорів. Є, правда, ось такі пудрові, ну нічого. Їх можна обіграти або комусь віддам. сто дев'ятнадцять гривень за п'ять пар, коштували вони триста. Це якраз е, такі шкарпеточки або вдома зараз носити, або будуть йому на весну. Подивимось. Потім я таки купила йому джинси, ну вони такі модняві. Мені так вони сподобались. І я взяла ці джинси. Взяла на вік дванадцять-вісімнадцять місяців, це якраз літо і осінь. Вони тут збоку регулюються, є такі застібки. І взагалі я знаю, що джинси від ейч енд ем, вони такі повнорозмірні досить, і їх на дуже довго вистачить. Можна буде спочатку їх підвернути, а потім вже носити з повною довжиною. Але я ж вам показувала, що там були і пісочні джинси. Я їх теж придбала, тому що мені так сподобалась ця модель. Вони такі круті. Єдине, що ці я взяла вже меншого розміру. Тут розмір дев'ять-дванадцять місяців, якраз на весну і початок літа буде. Я ще так прикинула під його жилетку, якщо вона буде на нього ще. Не ще, а вже під жилеточку, під шапку, яка в нього є. Та буде модний хлопчина. Та й взагалі, навіть якщо ось ці джинси, футболка, а в нього багато вже футболочок, ось ця кепка, ще куплю йому кеди білі і все.
Жених готовий буде. Так що, дівчата, готуйтеся. Так, потім я вам показувала фліску, таку саму, яка є у Леончика. І якраз там був розмір на півтора-два роки, це якраз на наступну осінь-зиму Леону. Але я її не купила. І коли я вже прийшла додому, я постійно про неї думала, і ще сестра мені теж сказала, треба брати, тому що ну, гарна ціна і флісова кофтинка на осінь-зиму – це супер річ. От, я зранку, коли відкрився торгівельний центр, <laughs> подзвонила дівчинці з роботи моїй і попросила, щоб вона сходила, купила цю кофтинку. Ми якраз збиралися потім пізніше прийти в торгівельний центр. Єдине, що я думала, ну не думала, хвилювалася, що її куплять, бо вона одна залишилась. От, тому я попросила о десятій ранку чи об одинадцятій, щоб її для мене купили. От. І вона купила цю фліску, я їй скинула фотографію. От, я кажу, давай мені номер картки, я тобі перекину і цей, за те, що ти мені її купила. І потім вже, коли будемо ми в торгівельному центрі, я заберу. Вона сказала, нехай це буде подаруночок Леончику, бо я нічого йому не дарувала. І в ітозі це подарунок для Леона. От, я забрала пакетик, коли були ми в торгівельному центрі. І коли прийшла додому, то я побачила, що всередині цієї кофтинки була схована ще ось така кофтинка, <laughs> світшот. Вона купила ще йому на подарунок ось такий світшот. Дуже класний, тепленький, він всередині на утепленні. З таким ведмедиком милим. І якраз теж взяла розмір вже на наступну осінь та зиму півтора-два роки. От. Тому у Леончика вже з'явились перші речі, <laughs> які знадобляться йому через рік. Ну а що? За подаруночок, Жанночка, щиро дякую. Я не знаю, чи будеш ти дивитися це відео чи ні. Ми з Леончиком дякуємо і нам дуже-дуже приємно. Все, ось такі покупки, подарунки. Я буду завершувати цей влогмас. Всім вам бажаю тихої ночі, гарного настрою. Щиро дякую вам за перегляд і до завтра. Па-па!